Так, їду далі робити сюрприз, ну блін. Прийшлось поміняти машину, бо мою підрізали. Так, ой, виїжджаю на трасу. Бі-бі-бі-бі. М. Та блін, дайте проїхати. Бі-бі. Опа. Блін, все одно спереді хтось стоїть. Не можу проїхати далі. А? Що тут летить? Хопа, на ось мій крюк і пригодився. Так, блін. Так, майже вчепився і. Давай, давай, давай. А! А! Так, зря я за той самий ви- е, високий літак зачепився. Ну, той, що, типу, в небі високо. А, а, і на цьому зламався. А, ще должен бути хоч якийсь літак. О! Ура! Моє спасіння. Уа! Фух, зачепився хоч на якийсь. Ну що ж, полетіли. А! Ой-ой-ой, ну що, на посадку йдемо? Тільки не це, тільки не це, тільки не це. А, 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 ай. О, <coughs> Як я взагалі вижив? Лежить. На літаку нікого немає? Юху, джекпот. Так, забираю трос і погнали. Угу. Так, спочатку заберу свою гарпун хваталку і полетіла. Мені ще треба купити сюрприз. О, да, стоїть шість тисяч.
Якщо що, будь ласка, поставте і підпишіться, ну, поставте лайк і підпишіться на канал. Я для вас, для сюрпризу назбирав шість, скоро назберу шість тисяч. Будь ласка. Це моя перша т- трата така для якогось відео. Дякую, якщо поставите і підпишетесь на мене. І всім.